Скільки коштує навчання в Le Cordon Bleu і чому це краще, ніж стажування у суддів в ресторані? З вами Nikson, зараз все розкажу.
Отримає в якості виграшу не тільки грошовий приз, але й безкоштовний курс навчання в легендарній кулінарній школі Le Cordon Bleu.
Я знаю.
І так, всі ми з вами в цьому сезоні помітили, що в фіналі MasterChef шістнадцять не було такого подарунку, як навчання в школі Le Cordon Bleu. Замість цього було стажування у суддів в ресторанах. Не знаю, з чим це пов'язано, але, можливо, ціни за навчання в школі Le Cordon Bleu повпливали на це. Чесно кажучи, коли я побачив суми за навчання, я не був готовий їх побачити. І так, базовий сертифікат. Це або кухня, або кондитерка. Ціна за базовий сертифікат від десяти до тринадцяти з половиною тисяч євро. Ви просто вдумайтесь в цю цифру. До речі, саме базовий сертифікат за тринадцять п'ятсот євро отримували учасники за перемогу в Мастер Шеф. Звісно, було круто на Мастер-Шефі перемогти, отримати грошовий приз, ще й поїхати на навчання в Le Cordon Bleu за таку суму. Тому що, якщо порахувати грошовий приз і ціну за навчання в Le Cordon Bleu, це вийде практично мільйон гривень. Погодьтесь, це вагомий приз, а зараз грошовий приз і навчання у суддів. Ну, до цього ми з вами ще повернемося. Ну, а тепер ми переходимо з вами до дипломної програми. Це навчання, за яке ти отримуєш диплом. Ви готові? Від тридцяти до тридцяти чотирьох тисяч євро. Це, до речі, зараз згадую Ненсі. Вона була найкраща в групі базового курсу. І за це її покликали безкоштовно на дипломний курс за тридцятку євро. Я правда не був готовий до таких цифр. Ну а якщо ви думаєте, що це все, і ви вже е, попадали з ніг, то ні. Зараз присядьте, зараз буде ще крутіша інформація, яка називається Гранд-диплом. До нього входить і кулінарія, і кондитерка. п'ятдесят п'ять тисяч євро. Фу, занавіс. п'ятдесят п'ять тисяч євро. Але я скажу так, з таким дипломом ці гроші відіб'ються, я думаю, за півроку. Ну, може, рік. Тому чи вартує це? На мою думку, звісно. І якщо є такі гроші, і ти живеш просто кулінарією, я думаю, це сто відсотків треба йти і навчатися. Але що дає це навчання в Le Cordon Bleu, окрім знань? Це світове визнання.
Куди б ти не прийшов після школи Le Cordon Bleu, в який би куточок світу ти не потрапив, тебе заберуть з руками і ногами. А ось тепер питання: а після стажування у ресторанах суддів, чи хтось візьме учасника потім на роботу? І чи це взагалі привілегія? На це є відповідь. Так, візьмуть, але тільки в Україні. Тому, на мою думку, навчання в школі Le Cordon Bleu набагато краще для твого майбутнього, ніж стажування у суддів. Не знаю, чому Мастер-шеф в цьому році вирішив зекономити. Тому що Le Cordon Bleu – це мрія кожного кулінара. А ще найцікавіше, що я дізнався про школу Le Cordon Bleu, це те, що після випуску вони дають контакти міжнародних світових мереж, готелей, ресторанів, для того, щоб ти після навчання не вийшов і подивився, куди мені йти, а одразу знав, що в тебе є майбутнє, і ти можеш спокійно піти влаштуватися на роботу. І це максимально круто. Тому мій висновок такий: Le Cordon Bleu – так, стажування у суддів в ресторанах – ні. Але якщо немає з чого обирати, то і стажування це теж дуже добре, тому що наші судді дуже досвідчені, в них вже дуже-дуже давно ресторани, в них є досвід, і вони знають, як навчити учасників, щоб забезпечити їм гарне майбутнє. Тому пропоную вам створити петицію, щоб Мастер-шеф повернули такий подарунок, як навчання у Le Cordon Bleu. Це, звісно, жарт. Але мене цікавить ваша думка. Чому в цьому році проект Мастер Шеф зекономив і прибрав стажування в школі Le Cordon Bleu? Напишіть свою думку в коментарях. З вами був Nikson. Не забудь підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.